Тем командир бойової батареї «Крабів». Його мішенью не раз були танки, артилерійські установки та реактивні системи залпового вогню. Ну, два дні тому, в принципі, працювали з, з Мавіком. Ну, обичний коптер, що вилітає на цілю, він недовго може затримуватися. Але цього часу нам було достатньо, щоб влучити в танк. Було пряме попадання. Ну, звичайний снаряд, ніякі там не високоточні боєприпаси. Але десь на п'ятий постріл. Влучили в танк і танк був знищений. Потужність, швидкострільність, маневреність серед переваг польських самохідних артилерійських установок. Краб самохідна артилерійська установка краб це сучасна зброя. Вона потужно працює на передовій та допомагає нашим воїнам ефективно нищити ворога. Раби залишаються невловимими для контрбатарейного вогню росіян. Швидко відпрацювали, швидко змінили позиції. Тому окупанти активно полюють на установки за допомогою ударних безпілотників. Військовий муза пояснює, як рятують польську САУ від дронів Камікадзе. Саме найбільшу небезпеку для цієї САУ-краб, як для інших засобів артилерійської боротьби, становлять саме ланцети, саме ланцети. І тому ця тобто, сітка радиться, так звана, вона саме. Скажемо, неможливі попадання ланцета в часа. Українські щепони стали справжнім жахіттям для загарбників від потужної гармати не сховатись навіть за 30 кілометрів. А швидкострільність, 6 пострілів за хвилину, дозволяє продуктивно нищити скупчення живої сили та техніки росіян. Якщо ми говоримо про швидкість займання вогневої позиції, про швидкість і точність виконання вогневих завдань, ми говоримо про влучність, про маневреність. То безумовно перед вами оцей екземпляр.